Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте зробимо таро розклад для козерогів на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Козероги, кохані, подивимось, що буде вас чекати. Підсказки для вас на цей місяць. І поїхали. Перша карта для вас, козероги, перша карта для вас, кохані, на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І це у нас, це у нас трієчка пентаклів. Подивіться, яка чудова карта. Це карта у нас, знаєте, відтворення, доробки якісь, так. Можливо, хтось займається особистими якимись такими, знаєте, творчими справами. Ця карта показує, що ви набираєтесь якихось навиків, якогось досвіду, так, і ви готові далі розвиватися, готові далі створювати якісь свої, можливо, фірми, так, і якісь ідеї у вас знову з'являються, якісь плани, дороботки якісь, якась колаборація з людьми, співпраця, така загальна компанія, загальні такі праці, загальні такі, можливо, зустрічі, щоб обговорювати якісь подальші кроки. Кроки можуть бути в різному напрямку, в коханні, в роботі, десь в якихось відносинах між людьми, там, так знаєте, будь-якій справі. І дивіться, ця трієчка, можливо, вам дасть якийсь такий додатковий заробіток. Або, можливо, ну, це невеликі кошти, або, можливо, вам треба буде вкладувати в свої особисті якісь такі, знаєте, плани, додаткові кошти для свого ж розвитку, так? І якщо треба десь вложитися, то купіть якісь там інструменти для свого творчого проєкту, наприклад, наново купіть якісь книжки, щоб щось вичитати, прочитати, якісь там, знаєте, тобто знайте, що будьте такі трохи-трохи до навчання будьте готові, а навчання, ще ж кажу, може бути у вас в різних напрямках. І така, знаєте, прекрасна може бути дійсно грошова допомога від когось. Невелика, але може бути. Добре, давайте подивимось наступну карту для вас. Це ще може бути в роботі, знаєте, якась, якесь підвищення може бути, що ви можете стати вже не на один процес в праці робити, а на два, на три. Тобто ви розвиваєтеся в роботі в своїй. Що ще буде вас чекати, козероги? Давайте дивитися в цьому В квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимось, дивимось, ще одна карта. Так. Ой, це у нас десятка. Десятка кубків, чудові враження, сім'я вся вкупі, все пливе, як повинно плинути. Подивіться, тут ціла родина, і кіт, і їжа, і ці кубки наповнені якимось щастям, якоюсь втіхою, дитинка новороджена, на когось, можливо, дійсно чекає приріст в сім'ї, зародження, можливо, хтось буде святкувати якісь весілля, так, все ж таки, знаєте, весна приходить і, можливо, хтось дійсно запланував весняні такі сімейні подорожі, там, де буде присутня вся родина, якісь такі свята, щоб літо було, знаєте, і щось, можливо, на вас теж таке чекає, десь кудись зібратися з родиною, тут повна чаша, тут ви всі задоволені, ви запрошуєте гостей, і у вас все класно. А можливо, ви будете святкувати свій цей розвиток, так, чим ви займаєтесь, якою справою, якими питаннями, можливо, грошовими, то вони для вас вийдуть такі дуже-дуже в позитивному для вас ключі. І самі ці кубки вам дають радість, задоволення всередині вас, всередині вашої душі, що буде вам дуже-дуже приємно. Це райдуга над головою, над вашою оселею, ця карта, значить, знаєте, дійсно, може, когось чекає весілля, заручини, ювілеї, тобто збір усієї родини. Давайте наступну карту до вас дивитися, Козироги. Що буде ще цікавого в квітні для вас? Ой, це у нас король жезлів. Король жезлів – це особа в вашому оточенні, може бути лев, стрілець або овен, так, за знаку зодіаку. Це може бути людина, яка з вашої сім'ї або ваш начальник. Це людина дуже активна, вона, знаєте, приймає таку посаду лідируючої особи, вона зове за собою толпи народу, і люди залюбки йдуть за такою особою. Це спортивна така зовнішність людини, активний, дуже-дуже привітний до всіх, така, знаєте, людина вогню, запалочка така. І, можливо, вам, козироги, буде допомагати така людина, або, може, це ваш чоловік, брат, батько, хто там у вас близький, буде у вашому оточенні. До речі, близенько ця карта десятка кубків. Можливо, ви будете з ним щось святкувати, а можливо, Ця людина до вас на свято на це приїде, розумієте? І все ж таки ви будете якось спілкуватися з такою особою. Жінки, дивіться, можливо, до вас іде такий король, так, е, такий запалочка, активний, можливо, знайдете собі такого чоловіка, познайомитесь, так. Якщо ви чоловіки дивитесь, то вдягніть на себе в цьому місяці такий образ активної людини, беріть на себе обов'язки. Це, знаєте, тут дії присутні в цій карті. Якщо ви будете щось робити такого, то ви залюбком будете виповнювати цю працю і в вогонь, і в воду будете йти, аби тільки зробити то, що вам потрібно. Я вам бажаю цієї активності і щоб вона у вас плинула ясно і прекрасно. Давайте наступну карту, Козероги, для вас достанемо, що ще буде цікавого. Четверта карта для вас на квітень. О, ще один король, подивіться, але це вже король кубків. І цей король може бути нам навіть психологом, лікарем, якимсь дитячим, знаєте, педіатром. Тут <clears throat> в вашому оточенні можуть з'явитися такі люди, рак, риба або скорпіон. Ці королі, вони м'які і можуть теж показувати жіночу фігуру, бо в них такі, знаєте, глибокі почуття є всередині. Тобто, якщо це король, це може бути така жінка в подобі короля, але з таким м'яким жіночим таким характером. Бо чоловіки, вони зазвичай мають такий характер. Можливо, хтось запланував собі похід до лікаря або якісь там, знаєте, справи зробити, зустріч з такою особою може вам гарантувати втіху, бо це людина, до якої ви можете щось звернутися, поплакатись, пораду якусь розповісти. Він чуйний і він приймає все до серця до свого. Це такий, знаєте, сердечний порадник, який може вислухати і все ж таки пожаліти людину. <clears throat> Він, знаєте, приймає всі ваші думки, всі ваші справи на себе, бо це вода, вода у нас приймає різні форми, так, вона заповнює все. Якщо ви е, хочете якісь там справи собі зробити, то по цій карті є така порада. М'якенько, легенько, з почуттям е, такого, знаєте, рівноваги, бо тут у нас активність є присутня в цьому королі, а тут вже в нас такий, знаєте, спокій, і е, куди вода плине, і так, по ходу діла, і ви будете плинути в тій справі, яку ви будете робити в квітні місяці. Якщо жінки, то вибирайте, можливо, ви будете, <clears throat> вибачаюсь, мати <clears throat> вибор два чоловіка, так, то вибирайте, який вам буде кращий, або романтик, або такий активний спортсмен. У кожного різні свої смаки. Добре, давайте наступну колоду подивимось, що буде ще раз чекати, кохані козероги, в цьому квітні місяці. Подивимось, які будуть присутні енергії. <clears throat> Вибачаюсь. Ще одна для вас, козероги, на квітень. О, це ще один у нас король. Тільки це мечів. Дивіться, скільки у вас королів в цьому місяці. Слухайте, дуже багато фігурних особ. Таке враження, що е, <laughs> це прогноз для чоловіків, а не для жінок. Бо, мені здається, вони будуть святкувати, всі ці королі будуть щось відсвятковувати. Це, знаєте, дуже багате, велике скупчення чоловічої енергії тут присутні. І таке, знаєте, з, ем, ніби ці чоловіки будуть щось спільну працю робити. Це також в вашому оточенні може бути якась особа юридичної установи, така, знаєте, десь якийсь, можливо, суддя, або якась така державна установа, десь якісь, можливо, підписи треба буде робити з такою людиною. Це може бути так само і банкір, і якийсь юрист, фінансист, ну, будь-хто, хто займається такими, знаєте, паперами в державних установах. Це також військові люди можуть бути по цій карті, так? Щось таке буде відбуватися. Саме, саме питання чоловічого характеру, про що буде йти ця мова, десь щось, щось в сім'ї, знаєте, зв'язано, і ці чоловіки присутні можуть бути в вашому оточенні. Це у нас водолії, це у нас можуть бути близнюки, або, або ще терези. Так. І ось такі люди, такі чоловіки, жінки, дивіться, можливо, у вас аж тройко таких людей буде, так, з якими треба буде щось вирішувати, або вибирати їх як <laughs> собі в чоловіки. Також це може бути, знаєте, теж може бути лікар-хірург, той, який оперує, бо він має в собі оці ось гострі предмети, інструменти, якими роблять ті всі скальпелі, операції, ті всі ігли, так, уколи всякі. Тобто, подивіться, є у нас дві такі людини, які щось пов'язано з лікарнею. Так? Один психолог, а другий такий хірург. Хто його знає, кого там треба буде лічити, або до кого треба буде ходити, домовлятися. Ну, справа чоловіча така більш. Давайте наступну подивимось колоду, що ще буде цікавого, козероги, в цьому місяці. Дивимося ще одну карту для вас. Оце у нас шестірочка мечів. Це, знаєте, подорож в таке місто там, де ви ніколи ніде не були. Знаєте, таке враження, що ви збираєте речі свої і готові переїхати на нову якусь посаду, в нову країну, на, в нове там квартиру або будинок. Кудись ви хочете трапити там, де у вас є ще справи. Тобто минуле залишається позаду, і на вас чекає таке світле майбутнє. Ви знаєте, що там буде краще, бо подивіться, світить сонце, як не крути, і ви плинете до того сонця, зібравши всі свої речі, всю родину навіть свою, і все ж таки їдете в таку, знаєте, гавань, в далеку подорож. Можливо, когось чекає. Це також може бути подорож, щось пов'язано знову таки ж з паперами. І е, тут виходить ця подорож, що е, на вашу користь добра. Вона не погана, а вона навпаки, вона добра і вона буде вам приносити, знаєте, ви не знаєте, що вона принесе, але принесе, напевно, щось добре для вас і щось хороше. От. І ви, якщо будете надіятись на краще, то думки матеріалізуються, самі вибирайте і знайте, що дійсно для вас може статися все найліпше, як найліпше, так як би ви хотіли. У мене ще є одна колода Ленорманів, і зараз подивимось від них підсказку на цей квітень місяць для вас, кохані козироги. Що нам ще покажуть для вас ці карти Ленорман для Козерога? Одна карта для вас. Медвідь, слухайте, і дивіться, який велетень, такий здоровий, класний такий медвідь. Він, він дивиться, до речі, в ту сторону, в сторону плюса, розумієте? Тобто в нього є велика сила, медвежа, знаєте. <clears throat> А так як прийшла весна, то тут теж показується карта «Давайте виходьте з тієї берлоги». Розумієте, про що йдеться? Виходьте з берлоги, хватить вам спати і давайте робіть якісь справи. Починайте свою весну заново, починайте приводити себе в порядок, так, можливо, беріть себе в руки, як ото кажуть, займайтеся спортом фізичним, приложіть такої фізичної сили, з фізичних справ. Не дарма ось цей король активний, він випав для того, щоб вам, знаєте, козироги, показати, що ви повинні активно діяти. Все, хватить спати, прийшла ваша така, знаєте, сила медвежа. Ця карта нам ще показує владу, закон якийсь. <clears throat> Ця карта у нас ще Дух батька показує, діда, авторитет, якась повага, якась велич, це велика сила духу, це ще для когось може бути гуру, це для когось може бути янголохоронець навіть, це велика вага, знаєте, а можливо, треба задуматися, щоб дійсно своє здоров'я поправити, стати на ту дієту якусь зробити, щоб виглядати таким, знаєте, потужним або потужною, такою, займатися собою, розумієте? Це також якесь руководство може бути, щось може десь по справедливості вирішувати правові питання, якась опіка, якась забота, знаєте, таке, якась повага, пошана, такий, стабілізація. Це таке розумне рішення справ, знаєте, як медведі, вони ж великі, і вони самі по собі що, вони такі, вроді би, спокійні особи, так, ну такі вольові, спокійно так ходять, а як розгоняться, то вже без зупинку дороблюють ту, ту всю справу до кінця. Але вони дивні, такі звірячка, такі класні, подобаються. Тобто такий плюшевий мішка, не забувайте, що можна бути трохи плюшевим м'яким, але всередині ви повинні бути таким, можливо, жорстким, з таким стійким характером, що ви як ото король медвідь, знаєте, тут треба брати все під увагу і дивитися цей контроль, бо нюх медвідя, він, знаєте, який, він чує за багато кілометрів, так і ви повинні бути зосереджені на чомусь, що вам е, должно бути по праву, так? А медвідь знає, де його здобич, він знає, він то нюсом чує, носом так чує. Я вам бажаю, козероги, хай ваші плани мрії здійснюються, будьте сильні, будьте потужні в цьому місяці, і хай у вас все буде гаразд. До нових зустрічей, кохані. Па!